Привіт, малята! Це я, Оленка. Я знову завітала до вас у гості і підготувала для вас загадки. Спробуйте відгадайте. Сама не їм, а людей годую. Що це таке? Так, це ложка. Має рот і одне вушко. Хто така, вгадали? Так, це кружка. А скажіть, будь ласка, як можна назвати одним словом ложку і кружку? Так, це посуд. А давайте з вами разом розглянемо картинки і назвемо ще, який ми посуд знаємо. Тарілка, каструля, миска, склянка, чашка, виделка, ніж, тертушка, сковорідка або пательня. І ще багато різного посуда існує у нас вдома. Ми у своєму побуті використовуємо різний посуд за своїм призначенням. Для приготування їжі існує кухонний посуд. Для вживання їжі існує столовий посуд. Для чаювання існує чайний посуд. А для кави існує кавовий посуд. А ще, дітки, посуд буває різний в залежності від того, з чого він зроблений. З пластмаси – пластмасовий, з металу – металевий, з фарфора – фарфоровий, зі скла – скляний, з глини – глиняний, з дерева – дерев'яний. А ви знаєте, що буває посуд, призначений тільки для якоїсь одної страви або для якогось одного продукта. Для масла – маслянка, для цукру – цукорниця, для торта – тортниця, для солі – солонка, для хліба – хлібниця, для цукерок – цукерниця. Добре, а ви знаєте, що у кожного посуда, як і у інших речей, є частини. Давайте пограємо з вами в гру «Назви частини цілого». Які частини є у чайника? Подивіться. Дно, носик, кришечка, ручка. Молодці. А які частини є у каструлі? Дно, дві ручки і кришка. Молодці. А давайте з вами пограємо в гру «Скажи лагідно».
Чайник, чайничок, каструля, каструлька, чашка, чашечка, склянка, скляночка, блюдце, блюдечко, тарілка, тарілочка. А тепер я хочу пограти з вами в гру «Один багато». Склянка, склянки, каструля, каструлі, пательня, пательні, ложка, ложки, виделка, виделки, ніж, ножи, миска, миски, чашка, чашки. Молодці! І ще, дітки, я хочу з вами пограти в одну гру, яка називається «Добери більше слів». Подивіться на картинку і скажіть, що ви можете сказати про цю чашку? Яка вона? Жовта, чиста, фарфорова, чайна, гарна, нова. Добре, молодці. Подивіться на ніж і скажіть, який він? Сірий, новий, чистий, кухонний, металевий, гострий. Добре. А ви знаєте, що посуд треба після використання обов'язково мити. Давайте пограємо в гру разом і помиємо посуд. Я мию посуд. Ти миєш посуд. Він миє посуд. Вона миє посуд. Ми миємо посуд. Ви миєте посуд. Вони миють посуд. Молодці! А зараз подивимось, які ви уважні і розумні. Подивіться на картинки, назвіть та визначіть, що тут зайве. Дощечка, тертушка, тарілка, пательня. Так, зайва буде тарілка. Це столовий посуд, а все інше – це кухонний посуд. Подивіться зараз на картинки, назвіть і запам'ятайте. Каструля, миска, чашка, тарілка. Заплющіть очі, розплющіть, що змінилося? Так, каструля і тарілка помінялися містами. А зараз назвіть і запам'ятайте картинки. Каструля, миска, чашка, тарілка. Заплющіть очі. Яка картинка була першою? Яка картинка була другою? Яка картинка була третьою? Яка картинка була четвертою? Добре, молодці, дітки, ви дуже розумні та уважні.
До нових зустрічей!